Як потрапити у свій особистий кабінет? Щоб користуватись особистим кабінетом, необхідно спочатку надати своєму персональному менеджеру свої контактні дані. А саме, фінансовий номер телефону, той номер, що закріплений за вашим об'єктом у договорі як контактний, та електронну пошту. Ввести в пошуковій системі інтернет Явір дві тисячі або перейти за адресою явір дві тисячі крапка ком. Натиснути вкладку вгорі «Особистий кабінет», ввести свій номер телефону після цифр плюс три вісім нуль та натиснути кнопку «Надіслати». Далі вам необхідно створити пароль і ввести його повторно для підтвердження. Після цього ви отримаєте в ес ем ес або у Telegram пін-код підтвердження. Його необхідно ввести та натиснути кнопку «Надіслати». Вітаємо! Ви зайшли у ваш особистий кабінет.